Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Добропільська контрнаступальна операція Сил оборони зірвала російську літню наступальну кампанію. Про це заявив президент України. Під час спілкування з журналістами він розповів, що від початку цієї операції Росія втратила дванадцять тисяч осіб, зокрема сім тисяч убитими. Водночас на Новопавлівському напрямку Росія зосередила чотири своїх армії, там напружені дії. Українські захисники повністю очистили від окупантів чотири села, ще за чотири триває боротьба. Володимир Зеленський також відзначив ефективність і точність українських далекобійних ударів. Відтак у Росії тепер дефіцит бензину на рівні двадцять відсотків від потреби. Президент переконаний, що змусити Росію зупинитися може санкційний тиск та її неспроможність продовжувати фінансування війни. Успіхи далекобійних ударів цього тижня відзначив і генерал Олександр Сирський. Так, за його словами, у вересні кількість уражень по території Росії довели до сімдесяти. Проте минулого місяця і ворог збільшив число застосованих засобів повітряного нападу у один і три рази. Попри ефективність П П О на рівні сімдесяти чотирьох відсотків, слід покращити прикриття тилової енергетики, критичної інфраструктури та логістики, відзначив головнокомандувач Збройних сил України. Він додав, що протягом вересня загальні втрати російських окупантів склали двадцять вісім з половиною тисяч осіб. Генерал Сирський також повідомив про створення нового роду військ – безпілотних систем протиповітряної оборони у складі повітряних сил, а також удосконалення системи штурмових військ і формування командування кіберсил. Завершили свою діяльність ОСУВ та ОТУ, натомість їхні функції передаються угрупованням військ та сил, утвореним на основі оперативних командувань. Російські терористи цього тижня не припинили обстрілювати мирні українські міста і села. Один з наймасштабніших обстрілів був у ніч на п'ятницю. Росіяни атакували Київ і вісім регіонів країни, застосувавши майже півтисячі засобів повітряного нападу. Під ударом ворога були енергетика, цивільна інфраструктура, житлові будинки. Є загиблі, у тому числі діти і поранені. Масовані обстріли тривали мало не щодня, ворог зосередився на енергетиці, відтак були відключення світла, однак екстрені служби працювали на відмінно. Сили оборони України уразили федеральне казенне підприємство «Завод імені Свердлова». Це один з найбільших в Росії виробників вибухових речовин. Він споряджає, зокрема, і боєголовки до ракетних комплексів П П О. На об'єкті були численні вибухи і пожежа. Окрім того, уражено потужності морського нафтового терміналу у Феодосії. Це комплекс із перевалки нафти і нафтопродуктів на морські судна і назад. Він задіяний у забезпеченні окупаційної армії російського агресора. Також вибухали і горіли Коробковський газопереробний завод і лінійно-виробнича диспетчерська станція Єфімовка у Волгоградській області Росії. Завод – одне з найбільших підприємств з первинної переробки природнього газу, а станція Єфімовка обслуговує кілька магістральних ліній із транспортування нафти і нафтопродуктів регіону.
У Криму є влучання по складу боєприпасів окремого батальйону матеріального забезпечення вісімнадцятої загальновійськової армії Росії, а сили безпілотних систем знищили станцію радіоелектронної боротьби «Житель» у Луганській області. Це рідкісна і дорога система, яка може глушити наземний радіозв'язок на відстані до двадцяти п'яти кілометрів, а зв'язок на літальних апаратах до п'ятдесяти. Крім того, створює перешкоди для джі пі ес-навігації і джі ес ем-станцій. Перевірено понад сто тридцять тисяч знищених і пошкоджених ворожих цілей. Такий результат за два місяці після впровадження системи «DELTA» у Збройних силах України. Як повідомив міністр оборони Денис Шмигаль, уже реалізовано серію оновлень для технології автовиявлення ворожої техніки штучним інтелектом. Точність виявлення техніки становить сімдесят відсотків унікальних одиниць, а середній час виявлення – близько двох секунд. Також триває робота над запуском нічного виявлення. Міністр підкреслив, що сьогодні «DELTA» стала справжньою цифровою зброєю. Це приклад українських інновацій, які змінюють поле бою і завдають нових стандартів для партнерів. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.